Добрий день, друзі! Пропоную вам добірку кращих світових серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року в жанрі фентезі, які можна подивитись з українською озвучкою. Дякую за підписку. Персі Джексон та Олімпійці. Другий сезон. Епічне продовження пригод наймолодшого напівбога. Персі Джексон, дванадцятирічний напівбог, який щойно навчився керувати своїми надприродними здібностями, готовий до нового, неймовірного виклику. Бог неба Зевс звинувачує його у викраденні священної блискавки. Тепер Персі мандрує по Америці, щоб знайти зниклий артефакт і врятувати Олімп від повного хаосу. Сезон два – це вибух екшену, захоплюючих пригод, глибокої драми та чарівного фентезі. Ви побачите нові таємниці давньогрецьких богів, стародавних монстрів, прихованих в звичайних місцях, і, звісно, перші романтичні почуття, які заворожують навіть напівбогів. А ще сильніший сімейний зв'язок, бо справжні герої знаходяться поряд у найважчі часи. Час ставати героєм, час повернути блискавку та врятувати Олімп від руйнування. Сезон два вже не за горами, готуйтеся до того, що стане найяскравішою серією року. Персі Джексон та Олімпійці. Сезон два. Для кожного, хто вірить у чудеса, пригоди та силу дружби. Не пропустіть. Відьми Мейфер. Сезон два. Тьма густішає. Магія стає небезпечнішою. Ровен Філдінг – блискуча нейрохірургиня, яка звикла рятувати життя скальпелем. Але її світ перевертається, коли вона дізнається правду. Вона – спадкоємиця клану Мейфер, древнього роду відьом, над яким тяжіє прокляття. Новий Орлеан зустрічає її не лише пишними балами, а й жахом. Зловісна сутність, що переслідувала її предків століттями, тепер дивиться очима Ровен. Їй належить опанувати силу, здатну руйнувати світи, і вступити у двобій із самим дияволом. Твоя спадщина, твій вирок чи твоя зброя? Чи вистачить Ровен сили протистояти древньому злу? Чи зможе вона прийняти своє справжнє призначення? Відьми Мейфер, сезон два. Темне фентезі, від якого неможливо відірватися.
Роня, дочка розбійника. Сезон два. Повертається легенда шведського екрану. Роня знову чекає вас у серці темного лісу, де магія й небезпека чатують на кожному повороті. У другому сезоні наша героїня, мужня, віддана і безстрашна дочка ватажка розбійників, розпочинає нову главу своєї незабутної історії. Стежками чарівного та смертельно небезпечного лісу вона крокує назустріч своєму найцікавішому відкриттю – таємній дружбі, яка змінить її світ назавжди. Кожен крок глибше в лісовій хащі – це нове випробування, новий вибір між обов'язком та серцем.
Керстін Лінден у ролі Роні знову втілює образ дівчини, для якої немає неможливого. Разом з блискучим акторським ансамблем вона занурює вас у світ, де розбійництво – це честь, дружба – це святість, а кохання – найнебезпечніша пригода. Драма, пригода, екшен. Сімейні цінності в атмосфері середньовічної Швеції. Готові повернутися в ліс?
Фолаут. Сезон два. Війна. Війна ніколи не змінюється. Повертайтеся до спустошеного світу, де виживання – це розкіш, а надія – найцінніший ресурс. Після ядерного апокаліпсису Лос-Анджелес перетворився на радіоактивну пустку. Ті, кому пощастило, ховаються в підземних бункерах-сховищах. Але що чекає на поверхні? Мутанти, які полюють у руїнах. Бандити, для яких життя нічого не варте. І таємниці, здатні змінити долю всього людства. Елла Пернел, Волтон Гогінс та Арон Мотен повертаються в ролях, які вразили мільйонів глядачів по всьому світу. У другому сезоні ставки зростають, небезпека множиться, а кожне рішення може стати останнім. Від творців «Світу Дикого Заходу» Джонатан Нолан представляє продовження культової історії, де межа між добром і злом розмита радіаційним попелом. Сховища більше не захистять. Пустка кличе. Виживуть не всі. Дивні дива. Сезон п'ять. Це кінець. І він буде кривавим. Гокінс, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Місто утопає в жаху. Розломи між світами розривають реальність на шматки, випускаючи немислиме зло на поверхню. Виразки зарази заполонили вулиці. Надія гасне. Але наші герої не здаються. Загартовані в пеклі п'яти сезонів. Вони знають тільки одне – Векна має бути знищений. Але лиходій зникнув у мареві. Його намірам нема кінця, а його силі – меж. Уряд зачиняє місто залізним ошийником військового карантину. Полювання на одинадцять загострюється. Їй доведеться знову стати тінню, на цей раз, щоб рятувати всіх. І ось річниця зникнення Віла. Передчуття неминучої трагедії повисло в повітрі, як дим. Світи колишуться. Виживші розуміють істину. Це більше, ніж боротьба за місто. Це боротьба за саме існування. Фінальна битва наближається, як грозова хмара. Темрява, що чекає в кінці, могутніша і смертоносніша за все, з чим вони боролись раніше.
Відьмак, сезон четвертий. Війна за континент входить у нову фазу. Сезон четвертий Відьмака перекидає нас у світ, де полювання почалося на всіх – на магів, королів, відьмаків і на ту, в чиїх жилах тече старша кров. Геральт із Рівії, змінений дорогами, ранами й зрадою, знову виходить на стежку монстрів, людських і нелюдських. Та цього разу його найбільшим контрактом стає власна доля. Цирі тікає від тих, хто прагне використати її силу, і мусить обрати, ким вона стане – зброєю у чужих руках чи господинею власної магії. Йеннефер, розриваючись між коханням і обов'язком, вступає в небезпечну гру політики й чаклунства, де кожен союз тимчасовий, а кожна помилка фатальна. Нові вороги, давні пророцтва, заборонена магія і тіні іного світу сходяться в одному – полювання за дитиною старшої крові. Відьмак, сезон четвертий. Монстри еволюціонували. Чи зможе еволюціонувати і мисливець?
Венздей. Сезон два. Зустрічайте зірковий склад, від якого холоне кров. Неперевершена Дженна Ортега повертається до своєї культової ролі. Разом із нею легендарна Кетрін Зета Джонс та Луїс Гусман. Але Невермор вітає нових гостей. Харизматичний Стів Бушемі та епатажна поп-ікона Леді Гага приєднуються до похмурої вечірки. Повернувшись до Академії Невермор, Венздей Адамс знову потрапляє в епіцентр надприродного жаху. Підсилюючи свої психічні здібності, вона стикається з новим противником, таємницею, яка загрожує життю її друзів, і родинними драмами. Готуйтеся до серії несподіванок, готичних розв'язок і темного гумору. Хто стоїть за новою змовою? Чи зможе Венздей врятувати друзів, не втративши себе? І чи побачимо ми ще один смертоносний танець? Готуйтеся, буде страшно, стильно і болісно смішно. Венздей, сезон два. Нещастя любить компанію.